З них 800 зареєстровані. І раніше, коли вони приходили в ту чи іншу поліклініку, було дуже багато складностей порозумітися. І дуже часто вони не могли отримати якісну послугу. Власне, мені дуже приємно, що зараз ситуація кардинально змінилася. Власне, тут, на вулиці Лемківській, 28, є окремий кабінет, де є терапевт, де є сурдоперекладач. І коли приходить людина нечуюча, вона може нормально порозумітися. Не треба, як колись там було, писати на листочку, людина пише, що їй болить, їй відповідають уточнені запитання. Це дуже складно і неефективно. І що приємно, що люди мають довіру, і в день від 6 до 8 людей сьогодні приходить сюди на Лемківську, і вони отримують якісне медичне забезпечення, консультації. До речі, сюди можуть приходити всі мешканці з Львова, в незалежності, в якому районі вони проживають і яка в них є прописка. Це дуже важливо, щоб ми дбали про кожного громадянина нашого міста, а особливо про тих людей, які мають, знаєте, особливий статус. Я вважаю, що нечуючі мають такий статус, ми маємо мати до них більшу увагу і пошану. Це так коротко. Якщо є, будь ласка, може, ви декілька слів скажіть, ви як терапевт, який їх всіх приймає, будь ласка.
Ну, я можу сказати, що це надзвичайно полегшує роботу і контакт між лікарем і пацієнтом, який має проблему із зором і слухом. Значить, значно легше вивчити історію захворювання, ознайомитися із пацієнтом, правильно скерувати на консультацію до вузького спеціаліста. І це відбувається, провести тут всі необхідні лабораторні і рентгенологічні обстеження. Звичайно, ми також скеровуємо на додаткове обстеження в діагностичний центр для підтвердження встановлення діагнозу. Ну, контакт, звичайно, є такий теплий, пацієнти дуже задоволені, ми надіємося, і нам, звичайно, лікарям легко і доступно з ними працювати.
Яка найбільша складність була до того, порозумітися?
Звичайно, зрозуміти пацієнта, тому що не завжди вони докладно можуть описати свої скарги і правильно їх висвітлити. І лікарю потрібно, ну, вони не завжди достатньо грамотно можуть висловити ті скарги. І в тому полягала найбільша складність. У мене особисто є такий досвід, в мене є сім'я і декілька сімей з проблемою слуху. І, наприклад, значно легше працювати з сурдоперекладачем, тому що немає того бар'єру між хворим і лікарем.
Дякую. Можливо, ви декілька слів скажіть.
Так, звичайно.
А можна посередині?
Звичайно, що перекладач не міг фізично охопити весь спектр роботи в місті Львові по всіх районних поліклініках. А зараз досить зручно, що нам пішли на зустріч працівники, керівники поліклініки, медичних закладів. Ми не сподівалися на таку підтримку, і за що я їм дуже щиро вдячна. Поліклініка дуже затишна, ввічливі лікарі. Настільки мені тут приємно і комфортно, що я ще раз щиро вдячна. І від всієї нечуючої громади міста Львова я дякую керівникам, дякую, що нам таку надали можливість. Ось і зараз можуть дещо сказати самі хворі пацієнти. Вони чекають, вони хочуть висловитися з цього приводу.
Будь ласка, хто готовий?
Хто готовий?
Ближче, ближче, ближче.
Давай, Юрчику.
Чесно кажучи, що я дуже рада, що відкрився цей заклад тут. Раніше було дуже складно. Правда, у мене є діти, чуючі, але вони не живуть у Львові, вони постійно у відрядженнях. І мені було дуже важко знайти перекладача. На щастя, що відкрився цей кабінет, я дуже рада. І що це, власне, ця ситуація полегшує нам життя на сьогоднішній день. Дякую вам, що прийняли таке рішення. Дякую вам від імені глухих, що ми всі дуже раді цьому відкриттю.
Дякую. Які запитання є до пані? Як вас звати? Як пані звати?
Вас звати? Гурська Любов.
До пані Любові є запитання? Все зрозуміло. Дякую. Є ще запитання, шановні колеги?
Ще один чоловік.
А, будь ласка, ще хтось хоче? Ходіть.
Цей чоловік молодий. Він теж має про себе що сказати.
Ви поясніть, Зіновій, поясніть, що в камеру.
Ближче, ближче.
Зіновій, ви поясніть, що камеру треба, щоб він з камери побачив.
Ближче сюди.
Хай підійде.
Але туди говори.
Так,
Можна вас попросити, щоб ви перекладали?
А ви перекладаєте, будь ласка. Нехай туди дивиться на камеру.
Я запитую, щоб цей чоловік розказав, що з ним сталося і як він себе зараз почуває.
Я є прооперований на коліно. В мене були проблеми з ногою. Я не знав, що зі мною робиться, чому мене болить нога. Лікар-хірург мене обстежив і скерував на оперативне лікування. Я не сподівався, я був шокований, але на сьогоднішній день, як бачите, я звернувся і, дякуючи, що був перекладач, пояснив мені ситуацію, і я є здоровий. Все добре?
Як звати?
Це Білинський.